Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня дружні, а тому день має бути і активний, і, можливо, навіть дещо напружений і суматошний. Можливо, якісь у когось виникнуть неочікувані пропозиції, або, можливо, в когось будуть ділові зустрічі, поїздки. І також, можливо, хтось отримає якусь інформацію або отримає звісточку. Також цей день на роботі можуть загостритися стосунки з конкурентами, і загалом ваша нервозність може вам заважати сприймати реальність. Тому на цей день потрібно діяти в своїх інтересах, дослухатися до голосу розуму, уникати імпульсивності і поспішності, тому що це може привести до певних втрат і конфліктів. Тож намагайтеся себе контролювати, обмірковуйте тактику, і хай ваші думки і почуття будуть в порядку. Таким чином, ваш день буде благосприятливим. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так, зірка. Зірка говорить про те, що для когось, можливо, хто очікував або романтичні побачення, можливо, ну, якісь нові знайомства ви очікували, то у вас все буде вдалим. Якщо це буде стосуватися роботи, то у вас також, можливо, будуть відкриватися нові можливості або перспективи для майбутнього. Хтось буде розпочинати нові проекти, будуть приходити ідеї, і їх потрібно застосовувати. Також, хто працює з інтернетом, у вас день пройде вдало. А ще, можливо, щодо роботи потрібно розглянути питання або більш активувати рекламну кампанію. В особистих стосунках я вже сказала, що у вас будуть такі романтичні надії, де вам, у вас буде підвищена чуттєвість, але не виключено, що ви будете ідеалізувати свого партнера. Тобто не все може бути так, як ви собі там уявляєте. Підказка для вас іде така. Наразі в цей день дуже бажано для вас закладати фундамент на майбутнє. Тому що це день, щоб ви будували якісь плани, відкривали свої нові можливості, спробували свої сили і розкривали свій потенціал. Але до ваших справ важливо ставитися з якимсь творчим підхідом, тому що прийшов час, щоб ви розкривали себе, проявляли свої таланти, більше спілкувалися. Але щоб вам було більш комфортно і швидше це все у вас зрушувалося із місця, ваші плани, то шукайте своїх однодумців, довіряйте своїй інтуїції і рухайтесь туди, куди кличе ваша душа. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас.
Аркан Світ говорить вам так. Аркан дуже серйозний, який вам говорить про те, що саме в цей день у вас прийшов час для того, щоб ви щось уже або завершили, або вже перейшли на новий рівень і щось розпочали для себе. В цей день у вас можуть бути, якщо це стосується робочих питань, то ви можете розширювати свої перспективи. Хтось, можливо, займається міжнародним бізнесом, і це буде у вас процвітати. Також це час, щоб будувати якісь е, свої плани, тому що у вас є гарні перспективи на подальший розвиток того, чим ви займаєтеся. Також, можливо, для когось актуально довгострокові інвестиції, отримання винагород, заохочення, визнання, славу. Тобто це дуже гарний день для таких питань. А ще, можливо, хтось в цей день буде десь подорожувати або навчатися. В особистих стосунках, можливо, у вас будуть якісь нові зустрічі, нові знайомства, якщо ви досі не маєте партнера. А ще для таких дівчаток і чоловіків є віртуальні романи, можливо, будуть актуальними. Або, можливо, взагалі у вас буде такі різнобічні захоплення, які будуть вас надихати, будувати свої стосунки. Якщо у парі, яка вже сформувалася, і наразі є якась, якесь питання, що, можливо, конфліктні ситуації або сварки у вас були, то зараз в цей день буде гарний час, щоб ви примирилися. Ну, а ще, можливо, для когось у цих стосунках буде важливим аспектом ваша духовна зрілість. Підказка для вас є така: розширюйте свій світогляд, знайомтеся з новими людьми, розширюйте звичне коло спілкування і відправляйтесь у подорож. Якщо в кого є можливість, то відправляйтеся дійсно в подорож, а в кого такої можливості немає, можливо, робота утримує, можливо, фінанси поки що вам не дають такої можливості, то хай це буде у вас віртуальна подорож, де ви будете дивитися і надихатися красою нашої планети. Тож, прийшов час пожинати плоди від прикладених раніше зусиль. Попереді у вас стоїть новий виток розвитку. Тож, я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Королева жезлів. Говорить вам так. Діяти ви можете в будь-якій сфері свого життя, але це день в більшому ступені підходить для того, щоб ви вирішували свої робочі питання. Ну, для кого, можливо, це буде актуальним, то у робочих питаннях, можливо, у вас будуть якісь спілкування з вашим керівництвом. Загалом це успіх у справах і ваші питання щодо вашої самореалізації ваших досягнень на цей день буде відкритим.
Тобто ті процеси, які вже ви запустили, будуть набирати свої певні оберти. Для когось це може бути кар'єрний зріст або отримання посади. Тож у вас всі такі перспективи на розвиток вашої кар'єри або ваших робочих питань. Для в особистих стосунках, можливо, у вас буде спілкування з вашою мамою, з подругою або взагалі з якоюсь успішною жінкою. Ну, а ще, можливо, в цей день ви будете в особистих стосунках, для кого це актуально, отримувати пораду або підтримку. Ну, але як би там у вас не було, в цей день варто щодо особистих стосунків, щодо робочих питань ставитися більш відповідально, тому що у цей день у вас є дуже гарна можливість проявити себе, діяти упевнено і рішуче. Але не забувайте, що завжди, що б у вас там не складалось, потрібно враховувати обставини, в яких ви будете знаходитися. Тож підказка для вас така: ініціативу беріть у свої руки і дійте рішуче. У вас повинен бути такий е, підхід до вирішення питань, ніби м'який, але всередині повинен бути той стрижень, який буде допомагати вам вистояти у будь-якій ситуації. Проявляйте обережність. Якщо вам наразі не хвататиме впевненості, то звертайтеся за порадою до жінки, яка має або необхідні знання, або, можливо, зможе вас направити у нужне русло, на потрібний шлях. Тож я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.